Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам постійно зростати професійно, як бджоляр, розуміти, розуміти наших бджілок і щоб ми нашими діями їм якнайменше шкодили. Хоча ми постійно експериментуємо і буває в певних експериментах ми, можливо, і шкодимо своїм бджілкам. Але в попередніх роликах була тема, чи можливо обійтися без хімії. І ця тема, я бачу, що не тільки мене одного зацікавила, що є багато сторонників і є, які в нас вже в Україні. І на стрімах я бачу, що вже багато років, особливо є екопасіки, особливо за границею, що перебувають тільки на одних кислотах. І в нас в Україні теж виробився фірмою Аватар, але я його так і не міг знайти. Препарат Варооф. Може, хто десь чув, чи може хто десь ним користувався. Це щавелька з ефірними маслами. І кажу, що воно, цей препарат діє майже так само, як, як амітраз. І якщо він так діє, то для чого нам хімія особливо? Я не маю нічого такого аж критичного, бо сам використовую хімію, але ми кліща вбиваємо і вбиваємо найбільше самих себе, самих бджолярів. Бо я не думаю, що ми на, що ми на всі сто відсотків дотримуємося тої техніки безпеки. Але відвідуючи, зараз вже швидко стемняється, і ми сідаємо і часто продивляюся різні стріми. І мене зацікавив дуже один стрім. Ну, настільки, чесно, я не знаю, як його звати, цього блогера, який веде цей стрім на Тіктоці. Кажеться, канал не просто так. Він, кажеться, працює ще в Польщі з Бишиком, чи як він там його часто називає. І на його стрім зайшов азербайджанець. Я думаю, що це буде, що це буде сенсація. Препарат, азербайджанці, азербайджанці використовують препарат, який, можна сказати, у нас в ветаптеках є. Наша вінницька фірма «Алкар», кажеться, я дивився, його виробляє. Його застосовують у ветеринарії. І цей препарат У Азербайджані вони ставили, яка кліщ просто сипеться. Розводять і просто бризкають розведений або тампон змочують. Ну, цей автор каналу каже, що він поїде в Азербайджан і спеціально цю тему досліджує. Я думаю, що це буде, це дійсно буде сенсація в боротьбі з кліщем. Ну, є там, звичайно, звісно, і мінуси. Ну, я думаю, я, якщо я куплю цей препарат, в якомусь ролику я вам його покажу. А зараз листопад, і я дуже рідко, в мене такого не було, я обично вересень, ну, в жовтні ще десь, якщо десь якась матка пропала з нуклеуса, і міняв. А в цьому році так вийшло, що потрібно міняти її в листопаді і не знати, чи вони її прийняли, чи вони її не прийняли. Зараз, якщо вийде, ми глянемо. На чотири рамочки. Так вони всі плотненько сидять. Клуб аж до серединки. Я думаю, що така сімейка повинна перезимувати. Зараз он мат, глянемо, чи вони прийняли матку. Лиш зайшли до неї он з зеленою міточкою, вона жива. І щось вони її не можуть прогризти. Я думаю, що вони вже її не прогризуть, треба її просто випускати. Все. Випустив маточку, мат, матка побігла у вуличку, не вдалося зняти. Вони її, ну, вже що буде, то буде. Ще в листопаді я не підсаджував матки. Це була в нуклеусі маточка, і я думаю, що і взяв її сюди, підсадив. А тут випустили матку, і сімейка дуже сильно піджата. Тут я думав, що її буде маловато. Багато шість рамок, а так вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести рамках і на семи вуличках. Але тут теплі заставні, я думаю, тут нічого страшного. Або треба буде ще підкласти одну рамочку. О, тут зашевелилися вони. Ось так, друзі, можна і, і в листопаді міняти матку, але єдиний мінус, що не будеш знати, чи її прийняли. Ну, я думаю, в листопаді там розплоду ноль. Я думаю, що їх прийняли. Ну, вже, вже аж весна покаже, бо я не думаю, що вже дивлюся по погоді, вже таких е, максимальна теплота. Це в нас десь показує дванадцять градусів. Це там в мене є ще пару сімей на другому точкові, треба дві сімейки скласти, там ще був розплід. От вам кажуть, і проблема Проблема з пізнім розплодом. В цьому році я подивився, що сім'ї непогані. Хотів ще раз в цьому році, бо я років три-чотири не проливав. Хотів ще раз пролити, попробувати в цьому році, бо всі лякають, що дуже-дуже багато кліща. Ну, і я, напевно, що будь-що буде, я проливати вже, напевно, біпіном не буду точно. Хай собі вже доживають до весни, весною вже ми щось будемо предприймати. І в цьому році хто боровся з кліщем протягом всього року, то сім'ї пішли більш-менш нормальні. В цьому році кліщ, кліщ дав прикурити добре, якщо дивитися на лише по інформації в інтернеті, а та, що приховується ще інформація, я вже багато чув, що є і зльоти, пів пасіки полишалося, меду повно, кажуть, а бджіл немає. Так що потрібно боротися з кліщом, починаючи, я навіть вже починаю боротися. Я кладу, поклав, ну не на всю пасіку, серветки, серветки з тимолом і на полиновій олії. Ну, настояв, сам робив полинову олію, набив полину, десь кидаю е, зверху просто полин. Я думаю, якщо якийсь кліщ є і цей запах, він, йому все одно буде десь некомфортно, може десь бджоли зарухаються і він собі зимою впаде на дно і замерзне. Листопад місяць, і я думаю, вже пора думати, що ми будемо підставляти весною. На пасіці в яру тестувалася ця вощина, і я про нього нічого не можу сказати погано. Бджолки її одобрили, її тянуть, матка сіє, вона не пливе, не обривається. Навіть в цьому році, яка була жара, якби вона була неякісна, вона би плила, обривалася. Так що пробуйте, тестуйте на своїй пасіці. Гляньте ще, які можуть бути помилки, коли, коли є лишні рамки. І клуб сів ось біля, і ще й це дев'яносто відсотків, що оця вуличка, ось оця, що вона осипеться. І треба чекати або чекати благоприятної погоди і її перекласти, і поставити посередині, забрати лишні рамки. От у чому і біда лишніх рамок. Якщо навіть вона була піджата, то лучше вже в крайньому случаї, якщо вже не вміщаються, лучше ще одну рамочку підставити. А так, я не знаю, що тут робити. Це вже Помилка, яку важко виправити. Так що, друзі, не робіть такі помилки. Лучше складати стійки обсідає і вже маленькі морози показують. Буває, якщо не вміщається, ну, в принципі, рекомендація сім рамок, вони по-любому вмістяться. Якщо вже дуже, то лучше, лучше підставити чимось. Це жалко, дивіться, ціла вуличка бджоли, яка може осипатися. І це ще дерево, холодна стінка. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони посипляться. Добре, друзі, хай вам всім щастить. І щоб ви не робили таких помилок. До побачення.